Хоча переговори між сторонами вже були санкціоновані, Усик заявив, що наразі вимушений зробити паузу через проблеми зі спиною. Джозеф Паркер відреагував на цю ситуацію доволі несподівано. Усик – це справді фантастичний боксер, і ніхто цього не може заперечити. Він заслужив на те, щоб дозволити собі зробити крок назад, взяти паузу, побути зі своєю сім'єю, провести час поруч із найближчими людьми, відпочити та нарешті трохи розслабитися. Олександр упродовж останніх років показував надзвичайну активність, виходив у ринг знову і знову. Він проводив складні бої проти серйозних суперників і завжди доводив, що є одним із найкращих у цьому виді спорту. Усик – абсолютний чемпіон світу, і він має повне право звернутися до організації з проханням про відтермінування бою. Це його досягнення, його титули. Він виборов все це чесною працею і кров'ю. Я щиро сподіваюся, що після цієї перерви ми все ж домовимося про наш бій, адже це протистояння чекають вболівальники по всьому світу. Досягнення Олександра є неймовірним, і я кажу це з повагою, бо сам хочу виходити в ринг лише проти найсильніших. Я хочу битися з кращими, і саме тому для мене Усик є головною ціллю.